Вікінги ніколи не носили рогатих шоломів. Їх було не так вже й багато, і вони розводили овець та ловили рибу. А, ну і ще побували в Америці за п'ятсот років до Колумба, розграбували пів Європи, змусили християн придумати спеціальну молитву на захист від себе і, звісно, мріяли про Валхалу. Останній пункт насправді куди важливіший, ніж може здатися. У вікінгів не було найкращої зброї чи броні свого часу, не було неймовірно ефективної тактики бою чи масової чисельної переваги над ворогами. Проте вони безапеляційно вірили у те, що померти в бою, забравши зі собою якомога більше людей, це єдиний, єдиний шлях до комфортних умов у загробному житті.
Як ми потрапимо у Вальгаллу, якщо помремо так безглуздо?
Сильна мотивація – страшна річ. Якщо когось в історії людства і можна називати богами війни, то це точно ці хлопці. Вже у сучасному світі кіно, серіали, комп'ютерні ігри розкрутили образ вікінгів до межі, де дуже складно розділити правду і вигадку. Тож чим насправді займалися вікінги, хто вони взагалі такі і як триста років глумилися над бідолахами ледь не по усьому світу? Почнімо із того, що вікінги – представники германських племен. Ці хлопці мешкали на півночі Європи, утім згодом розгреблися хто куди. Одні пішли засновувати імперію франків, інші заселяти Британські острови, та дехто все ж залишився на території сучасних Данії, Швеції та Норвегії. Нащадки цих нелюбителів мандрувати і стануть вікінгами та намандруються за усіх пращурів разом взятих. У Скандинавії навіть нині для вирощування будь-чого, що можна з'їсти, годяться лише кілька відсотків землі. Це і є головною причиною, що загнала вікінгів на кораблі і змусила шукати здобич. Та, звісно, не усіх. Більшість тодішнього населення Скандинавії таки залишилася вдома, обробляли ті незначні клаптики землі, на яких все ж могло щось вирости. Вирощували овець та здебільшого займалися риболовлею і полюванням на ведмедів, лосів, тюленей, чиї шкури потім можна було продати сусіднім кланам чи заїжджим торговцям. Тож вікінг – це професія, а не народ. Ці хлопці і самі, повертаючись додому з походів, бралися за рутинну господарку. Та все ж у ширшому розумінні слово «вікінг» часто використовують для означення усіх тодішніх мешканців Північної Європи. Воно стало синонімом нашого варяги чи латинського нормани, тобто люди півночі. Отож сидять наші герої в невеличкому скандинавському поселенні і міркують, чим би цікавішим, ніж осточортіла рибалка, зайнятися. Додумалися сісти на корабель і переплисти до сусіднього села на дискотеку, тут же недалеко. Тільки замість сусіднього села і дискотеки обрали монастир на британському острові Ліндісфарн. Трапилося це у сімсот дев'яносто третьому році, який нині вважається, так би мовити, офіційною датою початку доби вікінгів, що триватиме майже триста років. Цей епізод, хай із деякими неточностями, та все ж дуже яскраво проілюстрували у суперпопулярному нині серіалі «Вікінги».
Це був не перший вихід норманів у світ, утім саме після грабунку Ліндісфарну такі вояжі стали для них постійним способом проведення часу. Як такого єдиного державного устрою на кінець восьмого століття у Скандинавії не було. Усе вирішувала родова аристократія. Кожен конунг, голова роду, значно пізніше це слово стане синонімом короля, на своєму клапті землі був цар і бог. Тож у похід могли зібратися ватага із близьких та далеких родичів, сісти на збудований ними же корабель із благословення конунга або ж і в його компанії податися створювати проблеми середньовічним селянам і містянам. Особливо перші походи вікінгів були зовсім нечисельними та від того не менш успішними, а все завдяки цим красуням – дракарам. Так називалися бойові кораблі норманів. Ось у чому скандинави були безумовно найкращими у свою добу. У майстерності виготовлення та керуваннями човнами з ними не міг зрівнятися ніхто. Причина цього все та ж скандинавська географія. Сісти на човен і доплисти до сусіда було набагато простіше, ніж перти до нього через холодні гори і ліси. Тож банальна побутова необхідність дозволила розвинути унікальну майстерність. Спочатку човни вікінгів були видовбані із цільного стовбура дерева. Згодом їх почали робити з дошок, які клали внахльост і скріплювали залізними чи дерев'яними цвяхами. З'явилися закріплені весла практично по усій довжині човна, а вершиною еволюції корабля вікінгів стала поява на ньому вітрила. Останнє було справжньою цінністю. Робили його із овечої шерсті. На одне велике вітрило могло піти під двісті кілограмів такого матеріалу і кілька років роботи. Та це було того варте. Вітрило дозволило у рази підійняти швидкість та дальність плавання. Завдяки ще й тому, що кораблі робили максимально легкими, під вітрилом вони розвивали швидкість десять-дванадцять вузлів, тобто під двадцять кілометрів на годину. Тож за добу вікінги могли подолати понад чотириста кілометрів. Просто нереальна швидкість пересування за середньовічними стандартами. Уявіть картину. Десяток таких дракарів, кожен з яких може нести сотню вікінгів, хоча зазвичай було удвічі менше, підпливає до якогось британського замку. Незначна розвідка дозволяє зрозуміти, що фортеця добре охороняється. Селяни поховалися всередину, врожай та скотину забрали зі собою. Нападати немає ані найменшого сенсу. Та якщо якийсь маєток належно підготувався до приходу норман, то інший через це залишився ослабленим. Вікінги повертаються на кораблі і вже за день опиняються за двісті кілометрів в іншій точці британського узбережжя, де ніхто й не думав чекати цих гостей. Жодним іншим способом подолати цю відстань за такий відрізок часу у той момент людської історії було неможливо. Тож раптовість нападів була одним із ключів успішності норманів. Ще одна унікальність кораблів вікінгів була в тому, що вони однаково добре годилися для того, аби ходити у відкритому океані та річках. Саме так по Дніпру гості із півночі опинилися і у наших землях, де безпосередньо докладуться до створення держави, що ми знаємо як Київська Русь, та про це трохи згодом. Серйозною перешкодою для кораблів вікінгів не була навіть суша, яку треба було перетнути. Дракари були достатньо легкими, аби їх можна було просто перетягти по колодах до наступної водойми.
Отож вікінги завдяки своєму кораблебудуванню без очевидних труднощів діставалися туди, куди захотіли, і тут починалося найцікавіше, принаймні для них. Міф здебільшого малює норман зовсім уже неотесаними варварами, які змітали усе на своєму шляху. Звісно, це перебільшення, та друга його частина не така вже й далека від правди. У більшості випадків нормани дійсно забирали усе, що могли, разом із людьми, яких потім продавали у рабство, а що не могли забрати, знищували. Інколи, щоправда, можна було відкупитися, як це, наприклад, зробили парижани у середині дев'ятого століття, уникнувши знищення свого прекрасного у майбутньому міста. Зайвим доказом жорстокості вікінгів була середньовічна молитва, яка починалася словами «Збережи нас, Господи, від гніву дикого народу норманів, що мешкає на півночі». Щодо того, чим хлопці з півночі робили усім боляче, то тут згаданий популярний серіал «Вікінги» непогано впорався із ілюстрацією. Найпоширенішою зброєю були списи та бойові сокири, насамперед через дешевизну та простоту виготовлення. Хоча мечів у норманів теж було дуже багато, що доводять археологічні розкопки. Більшість вони привозили із континентальної Європи, утім частину кували у себе. Броня здебільшого була шкіряною, кольчуги траплялися рідко. Далеко не кожен вікінг міг дозволити собі шолом, який виглядав ось так. А от знаменитих рогатих шапок не носив узагалі ніхто з них. Джерелом цього стереотипу аж у дев'ятнадцятому столітті стали опери Вагнера. Не вигадали творці серіалу і той факт, що на рівних із чоловіками участь у походах могли брати жінки. Це довели археологи, що знайшли могили, де жінки були поховані як воїни. У сенсі рівності статей вікінги узагалі можуть дати фору більшості зі своїх сучасників. Так одружити скандинавку без її згоди було майже неможливо, а коли до весілля все ж доходило, сторони укладали щось на кшталт шлюбного контракту. Ще один міф, який варто розвіяти, це те, що грабунки були єдиним заняттям вікінгів. Помандрувавши, побачивши на власні очі Константинополь, Лісабон, міста Персії, нормани дійшли висновку, що добитися багатства та статусу можна не лише сокирами. Вміння торгувати було таким же важливим для вікінга, як і махати зброєю, тим більше, що використати їх можна було в одному поході. Виїжджаючи з дому, поклав на дракар трохи оброблених шкур, по дорозі розграбував якесь поселення, захопив трохи рабів і згодом продав усе та усіх десь у Константинополі чи Багдаді. Вікінги стали творцями безлічі торговельних шляхів, допливаючи до Піренейського півострова, Африки, півдня Італії. Вони розширили світ задовго до того, що прийнято називати добою географічних відкриттів. Нормани заселили Ірландію та Гренландію, а у тисяча першому році похід Лейфа Еріксона завершився тим, що вікінги стали першими європейцями, які сягнули Північної Америки. Вони висадилися на нині канадському острові Ньюфаундленд, який у скандинавських сагах називають Вінленд – виноградна земля. Там вікінги зустрілися із індіанцями за п'ятсот років до того, як це зробив Колумб. Зустріч, щоправда, завершилася конфліктом, і нормани врешті покинули Америку.
Відкриваючи світ, вікінги не могли не піддаватися впливу того, з чим стикалися. Та вони вміло використовували це у власних інтересах. У сагах збереглася історія про одного з вікінгів, який кілька разів у різних місцях приймав християнство, за що завжди отримував хороші подарунки, і дуже засмутився, коли за чергове хрещення в якомусь місті йому дісталася лише нова сорочка. Нормани дуже легко асимілювалися та звикали до нових умов у місцях, де вирішили осісти. Так трапилося у тій частині Франції, що саме завдяки вікінгам називається Нормандія. Так трапилося на Сицилії, де вони заснували своє королівство. І так трапилося на Русі, яка своєю назвою та першою правлячою династією Рюриковичів теж зобов'язана гостям з півночі. У самій Скандинавії теж з'явилися державні утворення, на трони сіли королі, на зміну Одіну та Тору остаточно прийшло християнство. У тисяча шістдесят шостому році норвезький король Гаральд Суворий, до слова зять Ярослава Мудрого, спробував захопити англійський престол. Утім, був на голову розбитий і там таки загинув. Ця подія завершує епоху завоювань вікінгів. Проте відбиток, що вони залишили на людській історії, нікуди не подінеться, адже вони багато в чому визначили майбутній хід історії. Зовсім скоро Англію таки завоював нормандський герцог Вільгельм, прямий нащадок вікінгів. Кров північних розбійників ще довго тектиме у багатьох монарших династіях Старого світу. А сама Скандинавія із місця, яке мусиш покинути, щоб вижити, в підсумку перетвориться в одне із найщасливіших місць на цій планеті. Черепахи, щурі, чорні костюми зі закритим обличчям, метальні зірочки та, звісно, карате, як помилково узагальнене позначення усіх східних єдиноборств. Ось перші асоціації, що виникають у наших головах, коли чуємо слово «ніндзя». Та насправді більшість наших уявлень про японських воїнів ночі відверто помилкові. І почати можна уже зі самої назви. Ніндзя – це китайський варіант ієрогліфу, яким охрестили цих хлопців у Піднебесній і розповіли про них решті світу. Удома ж представників цієї професії, а це саме професія, називали сінобі. Достеменно невідомо, коли і як з'явилися клани ніндзя, проте у середньовічній Японії в них просто не було шансів не з'явитися. У епізоді про самураїв ми вже розповідали, яка м'ясорубка робилася у феодальній країні сонця, що сходить. Війни між землевласниками практично не припинялися. Основними бойовими одиницями були ті таки самураї, та їх багато у чому сковував знаменитий кодекс Бушідо, про який ви теж уже чули від нас. Хоча дотримувалися його, м'яко кажучи, не завжди, та все ж чимало речей, які необхідно робити на війні, самураї вважали нижче власної гідності. Тобто відрубувати селянські голови і видавати їх за ворожих самураїв було окей, а займатися диверсіями нижче гідності. Самураї такі самураї. Так чи інакше, ось тут на арену і виходять наші герої – сінобі, чи, як звичніше, ніндзя. Не зв'язані жодними примарними уявленнями.
Це японський регіон Іга, здебільшого гірський і ледь не постійно оповитий туманами. Ледь не кожне невеличке село тут повністю заселене ніндзя. Цілком справедливо буде сказати, що це сімейний чи навіть родинний і сусідський бізнес. Народився у сім'ї сінобі, неважливо, хлопчик чи дівчинка, вибір невеликий, найімовірніше, і сам станеш сінобі, почавши тренуватися прямісінько із колиски. Та про це трохи згодом. Отож, живуть кілька десятків ніндзя у своєму невеличкому селищі і займаються цілком звичними середньовічними справами, як то садівництво чи риболовля. Тим часом у сусідньому регіоні розгоряється черговий конфлікт, і одному з воєначальників страх як потрібно дістати, скажімо, план ворожої фортеці, або перед атакою витягти звідти заручників, або ще щось в такому дусі. Самураї займатися подібним, звісно, відмовляються, тож воєначальник збирає кругленьку суму і замовляє необхідні послуги у клану ніндзя. Сінобі не були воїнами у традиційному середньовічному розумінні, не були і лише найманими вбивцями, як їх часто зображають у сучасній масовій культурі. Ніндзя – це одні з перших професійних шпигунів та диверсантів у історії людства. Головною зброєю ніндзя завжди були не катана і довершене вміння єдиноборств, а обман. Усього іншого теж не бракувало, просто застосовувати навички бою їм доводилося не так часто, як можна подумати. Насправді ж, сінобі вміли все, що могло знадобитися під час будь-якої частини конфлікту. Не буде перебільшенням назвати їх елітними військовими, спецпризначенцями свого часу. Тренування ніндзя дійсно починалося практично одразу після його народження. Колиску майбутнього Джеймса Бонда розхитували так, щоб вона не сильно, але методично билася об стіну, а зовсім трохи старшого, маленького сінобі періодично крутили і вертіли у різні сторони. Так тренували вестибулярний апарат та виробляли ідеальні рефлекси. Далі йшло навчання читанню, науці та мистецтву. Ще один доказ, що стереотипне уявлення про ніндзя має мало спільного з реальністю. Одна з головних дисциплін, якою володів кожен із цих хлопців чи дівчат – хімія. Ніндзя повинен був уміти зробити, скажімо, отруту зі знайдених на задньому дворі рослин, чи змайструвати вибуховий пристрій на коліні з того, що знайшов на кухні. Сінобі активно використовували порох, запозичений у китайців, ще коли самураї його здебільшого ігнорували. Звісно, і банальній фізичній підготовці вони приділяли достатньо уваги. Новобранця на кілька днів залишали майже голяка посеред засніжених гір, де він повинен був вижити, покладаючись лише на власні вміння. Пересуваючись, ніндзя звертав увагу на найменші деталі – сліди, тіні, відсвіти – усе те, що й нині є основою роботи елітних розвідників, шпигунів та спецпризначенців.
Ніндзюцу – своєрідна методичка сінобі. Під цим словом часто неправильно розуміють лише стиль ближнього бою ніндзя. Та насправді його значення набагато ширше. Ніндзюцу – це і згадані навики виживання, і вміння зливатися із місцевістю, і знання з медицини, астрології та хімії, медитативні техніки і так далі. Та, звісно, величезний розділ, присвячений власне використанню свого тіла в бою, там теж був. Основними завданнями ніндзя зазвичай було якраз уникнути сутички, тобто прийти і піти непомітно, виконавши при цьому завдання. Та якщо вже доводилося помахати кулаками, то і тут з цими хлопцями мало хто міг зрівнятися. З-поміж інших, бойовий стиль ніндзя вирізнявся елементами, необхідними саме для їхньої роботи. Акцент робився на безшумних задушливих прийомах, раптових ударах із засідки та зі спини. Ніндзя вчили битися в умовах обмеженого вузького простору. Вони бездоганно володіли будь-якою зброєю, навіть самурайською катаною. І хоча ніндзя нині часто зображають саме з цим легендарним мечем, та якраз ним вони користувалися хоч і вміло, та дуже рідко. Занадто помітною і впізнаваною була ця зброя, щоб постійно використовувати її у шпигунських чи диверсійних завданнях. Тож власний меч ніндзя був значно коротшим. Не так часто доводилося діставати ніндзя і знамениті метальні зірочки – сюрікени, хоча у кишені сінобі вони дійсно були майже завжди. Використовували їх здебільшого як крайній засіб. Улюбленою ж холодною зброєю тіньових воїнів була кусарігама. Це звичайний селянський серп, до якого прикріпили ланцюг із невеликою гирею на іншому кінці. Цією штукою можна було бити ворога, різати, колоти і навіть метати на довжину ланцюга, а потім повертати до себе. Страшна зброя у вмілих руках. І що найголовніше, непомітна. У розібраному стані кусарігама цілком собі банальне знаряддя землероба. З таким у сумці нескладно пройти повз охоронців якогось замку, замаскувавшись під селянина. А вже всередині можна веселитися у стилі ніндзя. Підпали, отруєння води, вбивство ворожих воєначальників і все в такому дусі. Тож набагато частіше воїнів тіні можна було побачити в звичайному одязі, а не знаменитому костюмі, і навіть не здогадатися про те, що поряд з тобою елітний убивця. Вміння перевтілюватися було одним із головних для сінобі, хоча оці костюми, в яких ми здебільшого уявляємо собі ніндзя, теж не вигадка. Їх дійсно використовували у нічних операціях, як і чимало інших засобів з арсеналу середньовічних японських Джеймсів Бондів. Скажімо, ніндзя отримали завдання пробратися у замок, куди через війну взагалі нікого не впускають, і визволити заручників чи вбити важливу фігуру. Сінобі вночі прокрадається до оборонних мурів. Такі операції ніндзя старалися не виконувати під повним місяцем за вісім днів до нього і вісім після, адже чим темніша ніч, тим легше у ній розчинитися. Завдяки спеціальним шипам на взутті і рукавицях, аналоги сучасних альпіністських кішок, вони легко забиралися на стіну і буквально прорізали собі шлях всередину.
В пригоді ставав ось такий унікальний ніж пила – сікоро. Оскільки будували тоді із бамбуку та глини, зі сікоро можна було вирізати у стіні достатній отвір, аби ніндзя зміг прошмигнути в будівлю і зробити справу. Якщо ж щось пішло не так, за пазухою сінобі все ще залишалися кілька сюрпризів. Відступаючи, вони розкидали позаду себе тецубісі – металеві шипи, які відбивали у переслідувачів бажання продовжувати цю справу. Якщо і цього було замало, то в хід йшли невеличкі бомби та згадані вже сюрікени. Усе це створило ніндзя напівміфічний образ ще серед сучасників. Клани й самі охоче розповсюджували та підтримували байки про те, що володіють магією та іншими таємними знаннями. Обман і хитрощі – це така сама зброя для шпигуна, як меч чи лук. сімсот років Японія була місцем безперервних військових зіткнень, і кожній армії потрібні були спеціалісти зі, скажімо так, нетрадиційних методів ведення війни. Той, хто не наймав до себе на службу якийсь клан ніндзя, найімовірніше програвав конфлікт ще до генеральної битви. За таких обставин, здавалося б, має залишитися без відповіді питання, хто все-таки крутіший зі середньовічних японських воїнів – ніндзя чи самураї. Адже воювали вони все ж на різних фронтах, та й роди військ – це, зрештою, різні. Утім, щонайменше один прецедент прямого масового зіткнення все ж був. У шістнадцятому столітті один із воєначальників, Ода Нобунага, взявся жорстоко захоплювати одну японську провінцію за іншою. Черга дійшла і до Іга, що була осередком ніндзя. Місцеві клани під проводом легендарного сінобі Хаторі Ханзо на прізвисько Диявол заманили великий загін самураїв, висланий Нобунагою у пастку, і практично повністю знищили його. Звісно, протистояти тотальній перевазі у живій силі не могли навіть ніндзя. Нобунага в підсумку просто знищив усе живе в регіоні Іга та більшість його ніндзя. Та от історичними переможцями із цієї дуелі все ж вийшли сінобі. Незабаром Нобунагу вбив його ж генерал, а в хаосі, що почав творитися після смерті воєначальника, кілька десятків ніндзя змогли врятувати життя Токугаві Ієясу, який згодом стане сьогуном Японії і приведе країну до першого тривалого миру за багато століть. А за спиною у нього стоятимуть і таки ніндзя. Професія сінобі офіційно перестане існувати незадовго після того. Та послідовники цих хлопців, їхні тактики і методи досі працюють у кожній армії світу. Адже жодну війну неможливо виграти без тих, хто ховається у тіні.